Слава Україні! Вітаю вас на Першому Подільському. Розпочинаємо разом чотирнадцяте березня, тисяча сто п'ятнадцята доба повномасштабної війни. Я Ольга Захарченко і далі розповім про подвійний удар по Харківщині, про атаку на ен пе зе Росії в Туапсе, про вбивство під час застілля у Старокостянтинові, про захворюваність на туберкульоз на Хмельниччині та про інші важливі події. Маємо п'ять хвилин на головне. Подвійний удар по Харківщині. Терористи Росії атакували дронами лікарню у Золочеві, а потім рятувальників, які приїхали на допомогу. Від вибуху спалахнув дах будівлі на площі тисяча п'ятсот квадратних метрів. Полум'я гасили впродовж шести годин. Внаслідок удару окупантів у тридцятитрирічної працівниці бригади швидкої гостра реакція на стрес. Пацієнти, на щастя, не постраждали. Декого вже перевели до інших лікарень. Дрони атакували нафтобазу у Туапсе в Росії. В результаті зайнявся один із резервуарів з бензином, а площа пожежі перевищила тисячу квадратних метрів. На подив, російська влада цього разу визнала влучання, проте деталі згодом. Хмельниччина у скорботі. Сьогодні Старокостянтинівська громада прощається із сержантом Рудєвим Юрієм Олексійовичем. Чоловік був призваний двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять третього року. Проходив службу на передовій в районі Покровського напрямку, де отримав поранення. Вірний військовій присязі Юрій помер сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, мужньо виконавши військовий обов'язок. Заходи із вшанування воїна будуть проводитися сьогодні до дванадцятої години в приміщенні гарнізонного будинку офіцерів. Поховають Рудьєва Юрія на міському кладовищі. Йому навіки п'ятдесят чотири роки. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. Сьогодні з дев'ятої до чотирнадцятої години в межах Хмельницької громади заплановані військові навчання. Може бути гучно, про це повідомив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Слідкуйте за сигналами повітряної тривоги. В разі оголошення загрози прямуйте в укриття. Не нехтуйте власною безпекою та життям.
У Старокостянтинові до восьми років ув'язнення засудили зловмисника, який до смерті побив свого знайомого. сорокавосьмирічний потерпілий прийшов до тридцятисемирічного зловмисника у гості. Чоловіки разом розпивали спиртні напої. Під час застілля між ними виникла суперечка, яка переросла в бійку. Господар завдав численних ударів руками й ногами гостю, після чого пішов спати. Від отриманих тілесних ушкоджень потерпілий помер. Працівники поліції затримали зловмисника і згодом оголосили йому підозру. Суд визнав чоловіка винним і призначив йому вісім років позбавлення волі. Шість дітей захворіли на туберкульоз на Хмельниччині. У дві тисячі двадцять четвертому році захворюваність всіма формами туберкульозу в області зафіксована у п'ятсот двадцяти дев'яти осіб. Із них бактеріальний туберкульоз виявили у триста сорока дев'яти осіб, деструктивний туберкульоз у ста сімдесяти восьми осіб і серед В П О виявлено двадцять шість випадків туберкульозу. Про це розповів генеральний директор Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб Микола Габрикевич. У громадах області готують плани подолання туберкульозу, розробити їх мають до першого квітня, адже туберкульоз на сьогоднішньому етапі виліковний. Нагадаємо вам основні симптоми туберкульозу – це кашель, який триває більше ніж три тижні, кашель з кров'ю, температура, біль у грудях при диханні та кашлі, втрата апетиту, втрата ваги, озноб та втома. У Хмельницькому газовики проводять обслуговування внутрішньобудинкових мереж у багатоквартирних будинках та гуртожитках. Сьогодні це стосується наступних адрес: вулиця Героїв Майдану, сімнадцять дріб один, вулиця Пилипчука, шістдесят сім, вулиця Шевченка, будинок п'ятдесят п'ять. На час проведення робіт слід вимкнути всі газові прилади, перекрити крани на приладах та перед ними. Крім того, на момент пуску газу потрібно забезпечити доступ фахівців до газових приладів. Сьогодні синоптики прогнозують дощ та вітер п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. День буде хмарний. Бажаємо вам мирного та спокійного дня. До зустрічі в ефірі Першого Подільського.